Найкращих студентів міста обирали не лише серед тих, у кого найліпша успішність у виші. Спортсмени, громадські активісти та культурні діячі своїх навчальних закладів також отримали грамоти та подарунки з рук Володимира Хомка.
Хочу вас всіх привітати, побажати вам всім, по-перше, успішно закінчити ваші вузи. По-друге, щоб професія, яку ви обрали, ви ніколи в ній не розчарувались. І по-третє, щоб ця професія вам приносила, крім задоволення, нормальні матеріальні статки, щоб ви не думали про те, де ще заробити кошти. Можливо, ми доживемо колись в цій державі до такого часу, і якщо це станеться, то це станеться вже завдяки вам. Тому що мені до пенсії вже небагато, мої ровесники вже своє відпрацювали, а майбутнє за вами.
Студенти задоволені, кажуть, такі нагороди стимулюють до подальшої праці і нових звершень на славу рідних вишів.
У своєму навчальному закладі, в якому я працюю, це технічний коледж вищого навчального закладу, я дійсно є активним учнем, я староста і заступник голови профкому. Дуже часто приймаю участь у всяких концертах і олімпіадах. І це дійсно воно стимулює ще більше і більше до праці і до того, щоб ми могли проявляти свої досягнення саме в тих навчальних закладах.
Також студентам повідомили про початок акції «День з керманичем міста». шостого грудня переможці конкурсу зможуть провести один день в найвищих владних кріслах Рівного – начальників управлінь, заступників міського голови та самого мера. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.